У цьому відео ми коротко розглянемо настільний зварювач, який призначений для пакування своїх товарів у термозбіжну плівку. На прикладі пухирчастої плівки можна побачити принцип роботи зварювача, а саме прикласти зварювач до плівки та натиснути на кнопку. Зварювач включиться на виставлений раніше час, відріже плівку, куди помістила ручку, при цьому запаюючи кінці. Довжина нагрівача може бути у межах триста-шістсот міліметрів. Зварювач споживає небагато електрики, при тому лише при включенні, завдяки імпульсному нагріванню. Завдяки зручній ручці можна обрізати плівку під будь-яким кутом, а також великогабаритні вироби. Після обрізки та запаювання виріб у термоплівці необхідно помістити у термотунель або обдути термофеном.